Доброго здоров'я, шановні учасники конференції. Так, мене чутно? Чутно?
Так, чутно і видно. Все добре.
Мій виступ присвячений питанню харчової діяльності мешканців Картамишу, виробничого комплексу доби бронзи на сході України. Виробнича спеціалізація пам'яток Донецького гірничо-рудного центру доби бронзи, що розглядається нами як комплекс високоорганізованих, спеціалізованих на великомасштабному виробництві пам'яток, розташованих в зоні, доступної для розробки давнім населенням мідних руд Бахмутської луговини Донбасу, в науковій літературі приділено велику увагу. Як свідчать матеріали досліджень Картамиського археологічного мікрорайону, одного з найбільш виразних і досліджених комплексів Донецького гірничо-рудного центру, вся життєдіяльність його мешканців була орієнтована виключно на металовиробництво, переважно на видобуток і збагачення мідної руди. Знайдені на пам'ятках Картамишу, а також на інших пам'ятках Донецького гірничо-рудного центру свідоцтва металургії та металообробки, які істотно поступаються тут свідоцтвом гірничо-рудного циклу, а саме видобутку та збагачення мідної руди, вказують на виробництво металевих виробів, які задовольняли внутрішні потреби давніх металургів, перш за все потреби в металевих знаряддя гірничо-добувного циклу. Аналогічних висновків дійшли дослідники таких гірничо-рудних центрів епохи бронзи Східної Європи, як Каргали та Михайло Овсянка. І тут не можна обійти увагу увагою раніше висловлену Олександром Олександровичем Формозовим, а в подальшу підтримку деякими дослідниками думку про те, що метал, який виплавляли на поселеннях більш копалин, задовольняв не лише внутрішні потреби гірників металургів, а й населення, яке проживало далеко за межами цих сировинних центрів. У світлі сучасних даних, які свідчать про функціонування Донецького виробничого центру в системі переважно гірничої справи, припущення Олександра Олександровича Формозова вимагають перегляду. Не менш важливим у вирішенні проблеми функціонування Донецького гірничо-рудного центру є питання про заняття його мешканців скотарством і землеробством, чому в науковій літературі, на жаль, недостатньо приділено уваги. Актуальне це питання також і для інших подібних виробничих центрів, Аналогічно Каргалам, у поселенні Червоне озеро три Картамиського району відсутні достовірні свідчення, що вказують на заняття його мешканців землеробством. Результати археоботанічних досліджень, проведені Галиною Олександрівною Пашкевич на пам'ятках Картамишу, не показали насіння культурних рослин. Зовсім не показали. Всі проби були порожніми. <clears throat> Аналогічні результати були отримані на Картамиші і співробітниками лабораторії природничо-наукових методів археології під керівництвом Євгена Миколайовича Черненка. Щодо остеологічних колекцій на пам'ятках Картамишу, то вони численні. Їх видова структура, за визначенням Олега Петровича Журавльова, досить однорідна. Переважну більшість колекцій, дев'яносто шість і три десятих відсотка, складають кістки домашніх тварин і, перш за все, великої рогатої худоби – п'ятдесят дев'ять цілих дві десятих відсотка. Його висока частка спостерігається в усіх вибірках. За кількістю кісток <coughs> їм суттєво поступається дрібна рогата худоба двадцять три і два десятих відсотка. Невеличкі вибірки утворюють кістки свині вісім і шість десятих і коня вісім і два десятих. Є підстави вважати, що і скотарство на поселенні Червоне озеро три Картамиського району, як втім і на інших пам'ятках Донецького центру, не було заняттям його мешканців. На перший погляд ситуація здається парадоксальною. Кількість кісткових кухонних залишків на поселенні Червоного озера три Картамишу, де його мешканці, як вважається, не займалися скотарством, більш ніж в три рази перевищують аналогічні свідоцтва поселень, мешканці яких займалися цим видом господарства. Однак ці спостереження перестають бути суперечливими, якщо враховувати трудомісткий, орієнтований на великомасштабне виробництво по видобутку мідної руди характер спеціалізації мешканців поселення Червоного озера три. Втім, для деяких дослідників ця, ця обставина не пояснює парадоксальну ситуацію. Яків Іванович Сунчугашев, Артем Євгенович Гришин та Сергій Йосипович Татаринов цілком допускали можливість існування у гірників-металургів розвиненого скотарства. Самі ж гірники-металурги, за їхнім уявленням, були членами громади, які в певні періоди часу займалися видобутком руд, а також виплавкою металу і виготовленням металевих виробів. Подібно дослідникам поселення Горний Каргалинського сировинного центру, нам складно собі уявити, виходячи з реконструйованих на Картамиші масштабних гірських робіт, поєднання мешканців Картамищу занять виснажливою гірничою справою та інтенсивним скотарством різного напрямку, що давав давнім гірникам-металургам необхідну білкову висококалорійну їжу. Крім того, невелика кількість мешканців Донецького гірничого центру є ще однією причиною, що обмежувала можливість гірників-металургів займатися скотарством. На обмеженість кількість, обмежену кількість мешканців Картамиського мікрорайону вказує ряд обставин. Це, перш за все, слабка культурних нашарувань, яка значно поступається таким на поселеннях, розташованих за межами Донецького гірничо-рудного центру. Крім того, як свідчать результати проведених розвідувальних робіт численним шурфуванням Картамиського мікрорайону, це і слабка, ну, мається на увазі, рідкісна забудова території навколо копалень. Підрахунок обсягу проведених гірничих робіт в епоху пізньої бронзи на Картамиші відповідного тридцяти тисячам тонн гірської маси дає підстави пропускати можливість виконання такого обсягу робіт, равного вилученню шістдесяти кубічних метрів гірської маси в рік невеликим колективам протягом періоду існування бережнівсько-маївської зрубної культури порядка п'ятисот років, культурного утворення, що експлуатувало копальні. Втім, про невеликі колективи, клани гірників-металургів, які проживали на спеціалізованих поселеннях в зоні мідних рудопроявів і займалися їх розробкою, кажуть і інші фахівці – Сергій Сергійович Черніков, Борис Григорович Тихонов, Артем Євгенович Гришин. Перевага давніх єгиптян працювати на окремих виробках невеликими групами по п'ять або п'ятнадцять чоловік підтверджується і написом однієї давньої єгипетської посадової особи. При цьому мова йде не тільки про невелику кількість людей, які працюють в гірничих виробках, але і задіяних в процесі збагачення руди. У зв'язку з цим дані, наведені Сергієм Йосифовичем Татарином про кількість одночасно працюючих на копальнях Бахмутської улоговини гірників-металургів, які обчислюються ним в, в межах п'ятисот тисяч осіб, як вважається, занадто завищеним. Наявність кам'яного домобудівництва на картамиських поселеннях, це Червоне озеро три, один, як і на інших пам'ятках Донецького центру епохи бронзи, Пилипчатино один, Клинове, дають підстави припускати існування тут цілорічного циклу металовиробничої діяльності. Постійне проживання давніх гірників-металургів та цілорічне металовиробництво простежується на поселенні Покровсько-Мосоловської зрубної культури Горний на Каргалах. Однак спостерігається це лише на пізній фазі його існування, у період, який відповідно періоду активної розробки мідних руд Картамиського, відповідає періоду активної розробки мідних руд Картамиського рудопроводу. Це перший період цієї культури.
Бережнівсько-Миївської зрубної культури, як і інших рудопроявів Бахмутської улоговини Донбасу. У зимовий період гірські роботи могли вестись лише у підземних виробках. Не виключаємо ми можливість збагачення мідної руди в цю пору року, однак процес дроблення та водного збагачення мідних сульфідних руд міг здійснюватись в майстернях лише в обмеженому обсязі. Обмежувати сферу, сферу діяльності замкнутого клану гірників-металургів епохи пізньої бронзи, орієнтованої на великомасштабне виробництво лише літнім періодом, вважаємо безпідставним. Це ж підтверджується і письмовими документами вісімнадцятого століття, в яких вказується про масштабні гірничі роботи на каргалах у зимову пору року. Наявний обсяг джерельної бази вже в даний час дозволяє переглянути уявлення, згідно з яким для розробки мідних руд Бахмутської улоговини організовувалися сезонні експедиції рудокопів, членів громад, що володіють рудниками зі стаціонарних поселень, розташованих за межами рудопроявів. По-перше, гірська справа особливо табуйована для необізнаних сфер діяльності. По-друге, жодне поселення зрубної культурної спільноти, в тому числі спеціалізоване на металургії та металообробці, що знаходиться за межами сировинної бази, не дало достовірних знарядь гірничо-добувного циклу. Невідомі вони і на такому спеціалізованому поселенні зрубної спільноти, орієнтованому на великомасштабне виробництво, як Усове озеро. Поселення Усове озеро спеціалізувалося на виплавці міді з руди Донецького гірничо-рудного центру з подальшим виготовленням необхідних насамперед для життєдіяльності свого селища знарядь. Численні залишки теплотехнічних споруд, велика кількість металургійного шлаку, за відсутності пов'язаних зі спеціалізованою гірничо-прохідницькою діяльністю знарядь та їх ливарних форм, а також незначна кількість плавильних чаш дозволяють припускати, що мешканці поселення Усове озера не брали безпосередньої участі в розробці мідних руд. Не була орієнтована їхня виробнича діяльність на великомасштабне виробництво металевих виробів. Втім, автор розкопок цієї пам'ятки Софія Станіславовна Березанська вважає, що головним продуктом обміну були не готові вироби, а саме метал у злитках. Таким чином, наявний обсяг джерельної бази по Донецькому гірничо-рудному центру епохи бронзи, представлений в тому числі і репрезентативними матеріалами Картамиського археологічного мікрорайону, дає підставу говорити про те, що вся життєдіяльність гірників-металургів була підпорядкована видобутку і збагаченню мідної руди. Збагачена руда була тим товаром, який обмінювався гірниками-металургами Донецького центру, можливо, через професійних торгівців з сусідніми і віддаленими племенами на продукти тваринництва і землеробства, а також на різні предмети побуту.
Навіть дані аналізу остеологічної колекції пам'яток Картамишу певною мірою можуть свідчити про вектори торгівельних зв'язків гірників-металургів, оскільки, як відомо, худоба була головним продуктом їх обміну. В даному випадку ми виходимо з особливостей видового складу тварин Покровсько-Масаловської зрубної культури Сіверсько-Донецького лівобережжя і Бережнівсько-Маївської зрубної культури Донецького кряжу. З чотирьох основних видів домашніх тварин кількісне співвідношення трьох видів – вівця і коза, свиня, кінь – на картамиських пам'ятках Донецького гірничо-рудного центру доби бронзи займає проміжне положення між відповідними тваринами з поселень Покровсько-Масаловської зрубної культури Сіверсько-Донецького лівобережжя і Бережнівсько-Маївської зрубної культури Донецького кряжу. На нашу думку, отримані дані можна розглядати як один із проявів торгівельно-обмінних операцій гірників-металургів Донецького гірничо-рудного центру, як з населенням Бережнівсько-Маївської зрубної культури Донецького кряжу, так і з населенням Покровсько-Масаловської зрубної культури Сіверсько-Донецького лівобережжя. Дякую, у мене все. Якщо є питання, будь ласка.
Дякую вам за доповідь. Можливо, у когось виникло питання.
Так, Роман Олександрович.
Дозволите?
Будь ласка, Роман Олександрович.
Шановний Юрій Михайлович, ну, в принципі, ви в висновках, здається, все доволі чітко сказали, але я традиційно хочу уточнити, чи правильно я зрозумів, що тушківку для, ем, тушківку для тих, хто працював, ну це в лапках тушківку я маю на увазі, постачали що покровці, що бережнівці, да, чи бережнівці маївські, маївці, ну, худобою, звичайно.
Так. Так. Тобто, е- сам Донецький гірничо-рудний центр забезпечував рудою от, як Покровсько-Масаловську зрубну культуру в лівобережній частині Сіверського Дінця, так і Бережнівсько-Маївську, власне кажучи, на Донецькому кряжі. Якщо казати в обмежених, так би мовити, територіях. А так, руда розповсюджувалась на території, ну, на захід, як, скажімо так, до Дніпра навіть, якщо можна вважати, і на сход до Дону. Тобто, от, Дніпро-Донський регіон – це, власне кажучи, територія, яка забезпечувалася от, рудою і виплавленим металом цієї руди, але ж спеціалізованих поселень на металургії от, на цьому, в цьому регіоні.
Дякую. Дякую.